Усім привіт! Сьогодні в нас урок номер шість і ми будемо вчитися закривати звичайним способом наше полотно. Отже, приступимо. Дивіться, ми пров'язуємо одну петельку лицевою і ось цю попередню петельку на неї надягаємо. Ще раз пров'язуємо і ось цю попередню петлю ми просто натягуємо наверх цієї наступної. Пров'язали, натягнули, пров'язали, натягнули. Дивіться, в резинці, якщо ми будемо в'язати резинку, наприклад, ви будете в'язати так. Ви в'яжете, наприклад, як в резинці йде, там чи одна лицьова набрали, одна виворітня закрили, одна лицьова закрили. Тобто ви будете в'язати ось ці петельки, які ми зараз в'яжемо просто лицьовими і закриваємо, по малюнку. Тобто, якщо у вас йде резинка два на два, тобто ми пров'язуємо одна лицьова закрили, друга лицьова закрили, одна виворітня закрили і одна виворітня закрили. І далі так само ми чередуємо. Тобто в нас це все буде повторюватися. Дякую вам за перегляд, успіхів вам, до нових зустрічей!